Привіт, друзі! Всі ми знаємо, що зараз нелегкий час, але все ж таки мені прийшли деякі посилочки, потрібно показати, що в них є. Отже, спонсор даного відео — це у нас ось такий ліхтарик, раніше я показував, а також ось такий. Це я взяв звичайну лампу, додав всередину світлодіоди, акумулятор, ось отримав такий ліхтарик. Отже, що я отримав? В першу чергу я замовив собі припой, так як я час від часу можу щось паяти, він завжди мені потрібен. Далі отримав ще один мікрофончик, ось такий мікрофон. Отже, у нас тут всього-навсього два контакти. Планую підключити до комп'ютера, не знаю, як буде працювати. Пізніше перевірю, можливо, в коментарі напишу, чи працює, чи ні. Також отримав ось такий Bluetooth. Ось така комплектація. Це у нас міні-джек. Ви можете підключити одну сторону до Bluetooth, а іншу сторону в AUX. Також в комплекті йде кабель, щоб заряджати даний Bluetooth, так як всередині в ньому є акумулятор. Можна підключити наушники, з'єднатися з телефона на даний Bluetooth та слухати музику. Також ось тут є кнопочки, якими ви можете перемикати вперед чи назад. Ви хочете переключити музику. І саме основне, що можна встановити карту пам'яті з якоюсь інформацією, зокрема з музикою, і слухати музику як звичайного плеєра. І ще отримав ось такий SSD диск. Даний диск на 512 ГБ. Ось такий SSD диск. Взяв для того, щоб можна було перенести всі ігри з комп'ютера на нього, щоб ігри запускалися набагато швидше. Ось такі були посилочки у нас сьогодні. Побажаю всім тепліше одягатися, не забувати про своїх рідних. І обов'язково Україна переможе.